Здоровенькі були, друзі! Дуже радий бачити вас на нашому каналі. Залишається ще один місяць літа і розпочнеться осінь. Тож потрібно буде зібрати всі сили докупи і цей місяць гарно попрацювати. Тому що за цей місяць роботи буде багато, потрібно буде викопати картоплю, зібрати цибулю і багато чого поробити. Ну, як коли казала моя баба, що один день, не пам'ятаю, літа чи весни, рік кормить. Бачите, якщо з полуницею в нас гарно, то з малиною поки не дуже. Ну, от такий денний збір. Ну, на компот вистачає. Ну і дітям поклювати також. Ну, от такий, друзі, в нас вийшов полунично-малиновий улов. Зараз ми будемо полуничку консервувати. Ну, правда, не всю. Вчора нам принесли дві диньки, поділився один мешканець. Ну, не буду казати мешканець, а переселенець із яка там, Холодної гори, поділився нам, приніс дві диньки. Можливо, скоро спілі дині. У нас, правда, теж є, але ж він з нами поділився. А ми зараз поділимося з ним баночкою полунички. Ну, така полуничка не дуже велика, бачите, ну сладка. Ось щелепи зводить. Це, мабуть, після меду. Зараз відвезу. Так, його немає вдома, поставлю, думаю, знайде. Ну, як ви гадаєте, що будемо робити далі? Будемо копати, але не картошку, а копанку. На годиннику, друзі, вже 10 година, а температура досягла вже 26 градусів. Тож сьогодні будемо працювати у нашій береговій зоні, будемо копати копанку. А позаду мене ви бачите вже полив, який здійснюється не з нашого колодязя, а з нашої копанки. Ідемо, я вам покажу. Такий вигляд зараз має наша берегова зона. Частково ми її скошуємо. Ви бачили в минулих відеороликах. Трава, яка виростає, поки що жорстка, і на сіно вона поки ще не годиться. Хотілося б, щоб тут росла м'якенька травичка, але ж це вже буде, мабуть, на наступний рік. По осені потрібно буде попідпилювати сухі гілля на вербах, тому що вони обсипаються і заважають косити косі. А так виглядає територія, яку я скосив у минулих відеороликах. Все це ми згребли. Бачите, яка тут земля. В ній навіть от даже можна і не копати, вже є вода.
Ось так прикладно, якщо сюди зайти, то можна навіть і загрузнути в болоті. Ну а так поки що виглядає наша копаночка. Йде процес відкачування води. Ось такого насоса ми придбали, бачите. Не дуже великий, але качає гарно. З одного боку вода відкачується, а з другого боку, бачите, ми прокопали такий рівчак до річки і йде подача води в нашу копанку. Розмір зараз нашої копаночки складає 4 на 2. Планую я зараз докопати ще метр, вон там, бачите, по кільці забиті. І закопати ще десь сантиметрів 50 глибини. Бачите, яка вода брудна. Можливо, це після дощу, а можливо, це після праздника Ільї. Кажуть, що після того, як цей день приходить, то вже і купатись неможливо. Перший шар, друзі, копається не дуже легко, тому що він такий трав'яний, попадається багато гілок. Ну, поки будемо копати за цей час, можливо, відкачається наша копанка, щоб зрівняти вже це дно із цим метром, який буде докопаний. Поїхали!
Перший штик, самий тяжкий, вже викопаний. Насос, бачите, також відкачав вже більшу половину води. Залишилась ще половина. Ну, продовжуємо далі. Але ж продовжувати я, мабуть, буду вже без вас. Вже покажу вам готовий результат. Жаби не зрозуміли, що з ними відбувається, куди зникає вода. Зараз тут такий аромат, ніби <laughs> якісь грязьові ванни. Пам'ятаю, колись я був в санаторії у Львівській області, ближче до Жовкви, туди там є такий санаторій Немирів. А можливо, вже його і немає. От там такі грязьові ванни були. Аромат, ніби зараз я в грязьовій ванні. <laughs> А це вже, друзі, 5-та година вечора. Ніяк не можу відібрати воду, бачите, копаю в місті з водою. Не знаю, як воно там вийде. Ну, поки так. Ще одну годину попрацюю. І, мабуть, все. Вода набирається, насос не встигає її відкачувати. Вон з того боку я прокопав і, бачите, вже почала йти вода. Гадали ми, що встигнемо. Ну, ми, це я і Тарас, гадали, що сьогодні встигнемо викопати все, але ж, бачите, мабуть, слабі у нас мотори. Ну, будемо копати завтра зранку. Друзі, не переключайтеся. Завтрашній день для вас буде за секунду. А це, друзі, вже ранок наступного дня. З 5-ї години вже працює насос. І, бачите, ніяк не впорається, а вже 9-та година. Ну, вон з того боку вже можна розпочинати копати. Малину я, друзі, вже, мабуть, полив так, що, мабуть, за все літо не один із дощів її так не поливав. Ну що, розпочинаємо процес копання.
Якщо рахувати по штикам лопати, то це вже десь іде третій штик лопати. А якщо враховувати по сантиметровому рівню води, то десь буде сантиметрів 50. Хотілося б ще прокопати два штики, щоб рівень води був сантиметрів 70-80. Чесно кажучи, я одного не розумію. Копаючи тут, я не зустрів ні одного ще джерела. Сама вода, ось дивіться, виходить прямо із стінок. Навіть якщо її не мулити от під краєм стінки, вона навіть робиться вже й прозорою. 5 штиків, друзі, вже прокопано, і вже 8 вечора. І це вже фініш. Більш копати ніхто не буде. Я гадаю, що висота, якщо брати ось тут, рівно метр. Ну, води десь буде прикладно сантиметрів 80. Гадаю, що на це літо, яке залишилось, мені для поливу отак вистачить. Останній штик, коли ми копали його, ми вже в тачку його не вкидали, тому що вже і тяжко було піднімати лопату на таку висоту. Ось кидали біля копанки. Потім все це висохне, можливо, через день, через два я розрівняю, а в наступному році вже тут буде рости травичка. А можливо, ще й в цьому, ще місяць може і вирости. Насос, як бачите, впорався гарно, відкачував воду. Ну, деколи мул попадався під фільтр. Ми його зупиняли і промивали фільтр. Жаби стали такими, бачите, ручними. Сидять собі, плавають, он, дивляться, ніби я якийсь блогер, а вони телеглядачі. Бачите, скільки їх тут?
Ну що, ти пригать будеш? Пригай, давай. О, молодець. А я думав, що ти вже й не боїшся. Ну а на сьогодні, друзі, це все. Потрібно йти вечеряти. Ну це як для мене все. А для вас ми зустрітимося за секунду. Заодно й побачимо, скільки за ніч набралося у цю копанку води. Це вже, друзі, наступний ранок. З'явився в нас новий охоронець. У нас це із сусідкою. Вона на нього має більш прав власності. Їх було двоє, зараз грається він зі своєю мамою. Назви в нього поки немає. Каже сусідка, як назвеш, так і буде. Ну, пишіть в коментарях свої варіанти. Можливо, нам сподобається, так і назвемо.
Всім привіт, друзі! Сьогодні на вулиці така спека, тож я вирішив зробити квасу по бабусиному рецепту. Рецепт дуже легкий, він складається з води, цукру, лимонної кислоти, дріжджів та жареного цукора з водою. На 5 літрів води беру 400 грам цукру та засипаю його в нашу чашку. Розсипав трошки, ну і мама не бачить, нічого, приберу. Заздалегідь я підготовив пів ложки лимонної кислоти та 2 ложки дріжджів. Так що відправляємо їх сюди. Тепер жарений цукор з водою. Я його додаю для окрасу. Тепер закриваємо його кришкою та переколочуємо. Тепер ми його виносимо на подвір'я на 2 години на сонце та не забуваємо відкрити кришку. Пройшло 2 години, тепер ложимо наш квас в холодильник для охолодження.
Так, друзі, виглядає вже наша копанка. Зараз вже 12 годин дня. Об'єм води, бачите, збільшується. Я гадаю, що ще трохи води набереться. В наступному році я планую прокопати копанку, можливо, в 2, а то й в 4 рази більше. Ну, це буде такий як канал, а русло річки повертає он в тих бур'янах нескошених у цей бік. Можливо, я докопаю навіть до русла І зробимо таку циркуляцію води. І з цієї сторони розкопаємо більше, буде заходити вода з цього боку, а з того боку цей канал буде впиратися у русло річки і буде циркуляція води. Глибину води, друзі, я ще й не вимірював. Зранку вода була холодною, та і копанка ще була неповною. Зараз нібито вже набралось, але ж я думаю, і це ще не все. Цей відеоролик вийшов, друзі, якийсь такий сірий, болотяний і невеселий. Зараз я буду трошки вас намагатись веселити. Беру я зараз ось таку мотузку і збираюсь лізти на дерево. Ні, це не те, що ви подумали. Не хвилюйтесь. Ну що, друзі, поїхали! Уху! Уху! Ось така, друзі, глибина. Ну, почти 70. 66. А може, це лише тільки в цьому місці? О, тут якраз 70. В різних містах різна глибина. В тому місці 66, а в цьому місці аж 70. Заздалегідь, друзі, я прошу вибачення за, можливо, мою якусь неформальність, а можливо, навіть трошки дуркуватість. Але ж я це все роблю для того, щоб на вашому обличчі з'явилась посмішка.
Гаряча кукуруза, холодний квас. Гаряча кукуруза, холодний квас.
А наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. Посміхайтеся і насолоджуйтесь життям наповну. Будьте здоровими, щасливими і неревнивими. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відеороликах.